Всім привіт! У нас 8 ранку. Це означає, що я вирішив покатати промку від уклона. Я думаю, всім приходило, що з 8 до 10 всі замовлення по уклону, які приймаються по ланцюгу, йдуть з 0% комісії. Тому мені прям стало цікаво, чи можна щось таким чином заробити. І я виїхав 2 годинки попрацювати під 0% комісії. Тому відразу вмикаємо уклон. Тим більше, деякі мої підписники дуже люблять, коли я не фільтрую, а вожу все підряд. Звичайно, це сарказм, але мене трішки убиває, що деякі люди не розуміють, що в принципі ми всі різні і, ну, не можемо працювати однаково так, як всі. Є люди, які люблять там фільтрувати, можуть там півгодини сидіти, чекати замовлення там гарне, якесь жирне. У мене, якщо я там 10 хвилин не отримав замовлення, я вже починаю скручувати фільтри і, ну, фільтра і брати там все інше. Тому що, ну, просто не люблю я чекати. От я виїжджаю, там цілий день не працюю, я виїжджаю ввечері, там працюю 5-6 годин і ще по півгодини чекати замовлення, ну це, по-моєму, якось трішки неправильно. Тому, коли замовлення є, коли вони приходять, я катаю гарні замовлення і виставляю гарні фільтра. Але якщо замовлення не даються, то, звичайно, я скручую фільтра і везу, в принципі, набагато гірші замовлення. Якось так. У нас в ефірі вже куча замовлень. Вже так. Все є. 1,7 кофе. 1,7. 1,5. 1,8. В принципі, кофе гарні. І все в центр. Ну, в принципі, нічого дивного. Як зазвичай, зранку у нас все в центр. І так. Вімкнули ми ланцюг. І чекаю. Прилетіло мені тільки що ось це замовлення, але ж це явно скрутка 1,17 коф, і воно було обов'язкове. От, типу, я його. Так, у мене 100% відмін. Ну, воно реально скрутка. Тут, якщо скрізь кофи там ідуть ось 1,5, там, не знаю, 1,6, то, ну, це 1,17, ну, це явно скрутка. А чому воно обов'язково прийшло, я не зрозумів прикола. О, оце вже краще. 313 гривень, обов'язкове замовлення, подача 500 метрів. Коф 2.
Ось так, в принципі, такий ланцюжок мені подобається. Мені от дуже цікаво, в спальнику, звичайно, замовлень купа, там піймав гарне замовлення. А що буде в центрі взагалі? Зараз приїду, тому що, ну, я вже не пам'ятаю, коли я працював зранку чи вдень. Останні декілька місяців я працюю виключно ввечері, стабільно, там, з 6, з 5, з 7 години плюс-мінус <clears throat> вечора. Тому, якщо чесно, без поняття, чи будуть там замовлення, чи не будуть, чи приїду і буду просто стояти. Приїхав з гарним замовленням і на цьому все закінчилося. Замовлення закінчилось, скажімо так. А може ні, побачимо, яка в нас ситуація зранку. Так, це десь тут. В принципі, взагалі дуже рідко приходять замовлення з Жулян, прям поряд, де я живу. Зазвичай приходиться подаватися десь в сторону Вільямса, Нової Англії. А тут прям прикольно 500 метрів. З кофіком 2. Шукаємо людей. Так, трішки не там показало.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Так. Завершаємо поїздочку і відразу до нас прилетіло ось таке замовлення з кофом 1.36 на Леонтовича. Завершаємо. О, і відразу, блін, без кофа. <laughs> Брать, не брать. А що взагалі з кофами? Вони є тут чи нема? Ага. Да, в принципі, кофів немає. Тому ось такі замовлення. Хоча, блін, їхати там, звичайно, мені здається, минут 20 мінімум. За 90 гривень. Ну, добре, хоч без комісії, тому що якщо відняти ще комісію, то взагалі там на тих 60 гривень вбити півгодини, ну таке собі. Так, це замовлення ще було нормальне.
А ось це, яке прилетіло, ну це прям капець. Так, завершаємо це замовлення. І в нас прилетіло наступне. І прям цікаво, чи пройде промка, тому що зараз я прийняв його то до 10, але завершу, що вже після 10. А промка діє ніби до 10, наскільки я там пам'ятаю. Знаю, що в Uber, в Болта постійно, коли ці промки, то виходить, головне прийняти зазначений час замовлення, а коли ти вже його виконав, то вже, в принципі, немає значення. Думаю, у Уклона так само буде. Так, я вже біля аквамарину. Що видно. 10:15 на годиннику у нас. І можна вмикати ланцюг додому. Цікаво, зняло комісію чи ні? Ні, комісію не зняло. Це замовлення останнє. Тому зараз чекаю замовлення в сторону дому і буду підбивати якісь підсумки. Прочекав буквально одну хвилину і прилетіло замовлення ось таке за 189. Без кофа, звичайно. Але швидко. І так, підбиваємо підсумки. Проїхав я майже 50 км, 48, ну хай зараз доїду додому, буде 50. Того 250 гривень, це паливо плюс амортизація. Каса у мене 913 гривень. Тобто віднімаємо 250 від 900, це виходить у нас 650, 660 гривень я заробив чистими за майже 3 години. Зараз без 10 11. В цілому прикольна штука, це без комісії. Але для тих, хто працює вдень, хто працює зранку, це прям їхня стихія, затори, все працюють люди. І плюс такий бонус, що немає комісії. Для мене, як я звик працювати ввечері без заторів, ну це прям каторга, не робота, якщо чесно. В заторах постійно тягнутися, тим більше я виїжджаю з Теремків, тут не працює метро, і прям затори до центра реально жахливі. Тому це не для мене, хоча такий прикольний досвід. І ще хотів поговорити про останні новини. Я думаю, всі вже чули про штрафи в 17 тисяч гривень для водіїв, про те, як топлять уклон деякі телеграм-канали, блогери, і вже підключилася поліція до цього. Що я на рахунок цього думаю?
В принципі, така тема важка, але що я думаю, які в мене думки? Я думаю, всі пам'ятають історію з кол-центрами, коли скрізь писали, блін, все, зараз влада почне боротися з кол-центрами, вони там незаконно працюють, людей дурять, бла-бла-бла, треба їх закрити. Всі пам'ятають, чим це закінчилось. Такий гарний піар, десь там на протязі тижня-двох. І потім Коля Тищенко гарно почав кришувати ці кол-центри, збивати з них гроші за те, щоб працювати. Ну і чим це закінчилося. Потім інша історія, хто там слідкує за футболом українським. Є такий Павелко, також пішла така інформаційна кампанія на рахунок нього, що корупціонер, все там повинен сидіти в в'язниці. В принципі, ніхто не спорить, корупціонер там, ну, явно. Але суть в тому, посадили його в СІЗО, таку там компанію запустили, там справу завели, змінили голову УАФ, став Шевченко, все, Павелка випустили. Ну, хто може не знав, його випустили, він на свободі. Оказується, вже коли зона впливу змінилася, то що вже не корупціонер, вже не потрібно садити. І така ж сама історія з уклоном, мені здається. Почали там деякі блогери, телеграм-канали прям топити. Тут потім бачили суспільну думку, що всі підтримують, да, так і надо, хай платять податки, вони ж такі там уроди зажралися. І підключилася трансбезпека з поліцією і почали штрафувати водіїв уклона саме, що саме цікаве, хто їздить з наклейками уклон. Для того, щоб, як мені здається, у мене немає ніякої інформації, ніхто нічого не говорив, але це, ну, це явно, це, ну, для того, щоб прижати. От побачите, пройде там декілька днів, можливо, тиждень, два, там місяць, ну, все залежить від того, наскільки швидко домовляться. І далі все буде працювати, як і працювало. Нікому не буде діла до тих податків, нікому не буде діла до тих ліцензій і всього іншого. Просто переділ, ну, розподіл зон впливу і заробітку грошей. І все б нічого, але, знаєте, є деякі моменти, які після цього залишаються. Це, по-перше, водії, які отримали, по суті, не за що штрафи. Ну, звичайно, зараз почнуть писати в коментарях, а хай там роблять ліцензію, платять податки, але моя аудиторія — це більшість водіїв таксі, і вони розуміють всі нюанси цієї теми.
Появилась купа водіїв, які просто отримали штраф 17 тисяч гривень. Ну, це не маленька така сума, скажімо так. Плюс купа людей, які, не розуміючи навіть того, стали інструментом перерозподілу ресурсів. Тобто запускається якась новина фейкова, якийсь канал Телеграм отримав вказівку, пропрацював, пописав новини, там, потопив, люди починають підтримувати, да, все так і треба. Починається суспільний резонанс, суспільний тиск, і тим самим компанію, людей там прогибають. Так само, як того Павелка топили всі, там, всі, кому не лінь. Хоча там було за що, але тим не менш. Я не проти податків, ліцензій, я за те, щоб всі працювали відкриту, сплачували всі податки, ліцензії, щоб все в нас було справедливо, але я проти вибіркового правосуддя. Чомусь Bolt і Uber не чіпають, тому що це міжнародні компанії, там Uber американський, Bolt естонський, якщо їх тронути, можна і по шапці потримати від представників тих країн. Тому їх ніхто не трогає. А тут можна топити. Таких історій насправді купа. І от саме обідне, що в нас влада, особливо під час війни, займається не покращенням якихось умов, не робить те, щоб, наприклад, ті самі водії таксі оформляли ліцензію. Ну, зробіть, як там в багатьох країнах, де це там все зрозуміло, понятно, а не так, як в нас і ФОП відкривай, і те роби, і те роби, і при тому буде купа інших водіїв їздити без ліцензії, одні будуть платити, інші ні. Я думаю, якщо платити податки, то платити повинні всі, а не вибірково. Плохо, коли нас СБУ, замість того, щоб під час війни займатися національною безпекою, займається тим, що <clears throat> слідкує за журналістами, за бігусами. Всі, я думаю, також чули цю історію. І ось що саме обідне, що такі люди, як Тищенко, Татаров, реально займаються державним терором бізнеса, терором людей, рекетом і всім іншим. Ну, яке в нас майбутнє, коли в нас СБУ займається прослушкою журналістів, замість того, щоб займатися там державною безпекою? Коли депутати замість того, щоб там писати закони, приймати, там подавати різні депутатські запити, там вирішувати проблеми якісь, вони займаються просто Не знаю, якесь ОПГ, просто доять бізнес. Ну, всі, думаю, всі знають, хто хоч трішки там цікавився новинами, що Татаров з офіса там просто доїв бізнес український. І просто Уклон попав під цей каток. Ну, далі буде інша компанія. От, пройде там тиждень-два, про цей Уклон всі забудуть, про таксистів всі забудуть, всім буде все одно на ці податки і все інше. Тому що каналам от башляли, які це писали, вони свою методичку виконали, все, ну, їм далі не цікаво, їх це не цікавить. З'явиться інша компанія, там, не знаю, умовна Нова пошта, там, чи Епіцентр, чи, ну, хто завгодно. І отак буде, і так у нас прогибають бізнес, прогибають людей. І так ми працюємо. А люди, що саме обідне, замість того, щоб це розуміти, ведуться на це. І самі ж підливають масло в вогонь в цій історії. Якось так. Як каже реальний таксист, да, почнеться срач в коментарях. Я дуже впевнений, що багато хто зі мною не згоден, буде писати інше, але це моя думка. Я нікого зараз не вигорожую, всі почнуть зараз писати мені, що там ти там за Уклон чи ще за щось. Хто дивиться довго мій канал, знає, що я і хейтив, і Уклон. У мене є не одне відео на цю тему. Я хейтив Bolt, Uber. Так само я хвалив і Bolt, і Уклон, і Uber, якщо є за що. Але тут, на мою думку, явна заказуха. Тому якось так. Всім пока.